Коли на морі великий вітер, великі хвилі, буря, то страшно, особливо коли люди на маленькому човні повністю відчуває себе безпомічною, слабкою. Так само відчували себе апостоли, коли налинула на них буря. Але Ісус там був з ними. Ісус там був у човні. І так багато чого вже бачили, відчували через Ісуса, але в них появилися і сумнів, і переживання. Ісусе, Тобі байдуже, ми зараз тут помремо. Ісус встає, тому що Він спав, встає, приказує вітру і морю, і він утихає. І звертається до своїх учнів, кажучи їм: чому ви боїтеся? Чому ви сумніваєтеся? Де ваша віра? Я тут із вами. А коли будете бачити, як мене будуть волочити і бичувати, і розпинати, і я помру, де буде ваша віра? Зростайте в вірі. А коли вас будуть хапати, коли вас будуть волочити, як ягнят на вбивство, де буде ваша віра? Вірте в мене, що я переміг світ, вірте в мене, що я пообіцяв, що я з вами по всі аж до кінця віку, тому що я живу, я воскрес. Вірмо, що Ісус з нами, вірмо, що ці важкі хвилини в цій війні Він присутній поміж нами. І буде чудо, буде Воскресіння, буде мир.